Друзі, привіт! У мене трішки інша локація сьогодні. У нас розпаковка по каталогу номер 5, це червень, і огляд каталогу номер 6, який буде з липня місяця, липневий каталог. На бекавері у нас гелі для душу. Швиденько зараз ми переглянемо. Так, побутова хімія, дитячі товари, б'юті ціни на вітаміни, БАДи, фарба. Дуже класні шампуні. Мені подобаються шампуні. Усі, майже всі. Ті, що я користувалася, ті, що пробувала, мені подобаються. Так, дуже класний бренд Vion. Ну-ка, ну-ка, що тут у нас? Здалося, що новинка, але ні. А, так, новинка. Дивіться, дезіки нові. Нові дезіки, бачите? І ось новинка якась. Лосьйони для рук та тіла. Ще новиночка. Це у нас що? Сонцезахисні креми. Дуже класні каталоги, цікавий, добрий, хороший товар, який подобається мені, моїм консультантам, клієнтам. Багатий вибір. І також новиночки, ось такі ліки для губ є. Треба буде спробувати, що воно таке, я навіть не знаю, але замість, я так розумію, замість блиску для губ і маю ще такий зволожуючий ефект, мабуть. І крем з пробіотиком. Добре, ось такий у нас каталог. До речі, хто хоче пройти реєстрацію, той отримає каталог від мене безкоштовно. Вже липневий буду дарувати каталог. І подивимось, що ж я назамовляла. Ось тако всього, бачите. Зізнаюся, що вже почала користуватися. Ось такий у мене емолентний крем. У мене закінчувалися крема, і я вирішила пробувати, що у нас є в каталозі. Погано, бачите, не можу навести ось отак. Dermavia Емолент крем. Він досить легкий, мені сподобався. Я його використовувала зранку, як денний крем. На нього ще була така коробочка. Далі мило рідке для кухні. Квітковий аромат у мене вже закінчується. Добираю. На жаль, поки ще, може і буде, може і ні. В асортименті нема тих мил, які ми полюбили в Юнайсі, але ось таке є. Що там ще цікавого? Он, бачите, патчі.
Патчі під очі. Тут їх 60 штук. Зараз постараюсь відкрити. А, вже, бачите, зривала, я вже користувалася, я вже пробувала. Насправді, я замовлення отримала давненько, декілька днів тому, але все не доходили руки, ніколи було вам показати. Ось так вони виглядають. Такі олійка тут. Гідрогелеві патчі з золотом чи чимось там. Ну-ка, ми зараз почитаємо в накладній. Так, зволожуючі гідрогелеві патчі з золотом і гіалуроновою кислотою. Отже, вони дуже класно повинні зволожувати нашу шкіру навколо очей. Так, все я приховую. Я люблю подібні товари, у мене є, ще не закінчилася із мас-маркету, купляла собі патчі. І я люблю їх використовувати, класно розгладжують шкіру навколо очей. Також в мене в замовленні новинки каталогу червня це ось такі пінки для вмивання Лоренті. Зараз скажу, як вони називаються. Урбан, здається, одна. Пінки-пінки. Ага, ні, Урбан то в минулому замовленні було. Корінь солодкий і шафран. Отже, корінь солодкий і шафран. Також у мене є з вітаміном С і Урбан. Це новинки каталогу червня, як я сказала, і вони будуть йти на подарунки для моїх дівчат. Хто буде робити замовлення в червні місяці, то на початку липня я проводжу розіграш і дарю подарунки. Також до цих подарунків будуть ось такі гелі. Гель для душу з олією оливи. Це новиночки також каталогу червня. Ага, і де ж воно ще є? Так. Гель для душу з протеїном козиного молока. Тобто, ви зрозуміли, будуть ось так от набірчики, да? І ще третій у мене пінка в закромах лежить, а гель десь тут повинен бути. Ось він. Третій гель з кокосовою олією. Невеличкий об'єм. Виробник Україна, Дніпро. Розпаковувати я їх не буду, бо вони будуть відправлятися до дівчат, щоб не перелились. Також замовила для себе рідке мило для рук. У мене є з козиним молоком, також DrClinic. А це з трояндовою олією, я так розумію, з трояндою буду мити ручечки. Для себе і для доньки взяла ось таку пшикалку. Це, так розумію, двофазний якийсь термозахист. Він йде як термозахист і як, ну, що тут пишуть, давайте подивимось. І ми нічого не прочитаємо, бо немає на нашій мові. Ну, в общем, Лоренті я взяла, великий об'єм, тут 400 мл, так, гарні відгуки з аргановою олією взяла, бо в мене, ви знаєте, довго фарбоване волосся і потребує обільного зволоження. Я дуже люблю арганову олію і вирішила такий двофазничок взяти для розчісування.
Залишилося ще молочко для зняття макіяжу. DrClinic бренд. Також буде це йти в розіграш серед активних учасників. Це буде серед активних учасників від 30 балів, як завжди, а це серед усіх активних учасників ось такий невеличкий подаруночок для зняття макіяжу. І також у мене є фарба для волосся. Фарбу для волосся взяла з аміачну, не безаміачну, з аміачну. Колір вибрала такий light brown, тобто світлий каштан, світло-коричневий, можна сказати. Який він буде на волоссях, не знаю. Ось так, от, бачите, виглядає на коробці. Що у нас внутрях? Давайте подивимось. Фарба 50 мл. Пропорція 1 к 1 буде. Ось така фарбочка, ось така окислювач. 6%. Тут теж повинно бути написано, що 50 мл, не бачу. Ну, добре. І є бальзамчик. Ну і також рукавички. Отже, стандартний набір, як і завжди, буду пробувати. Візажа нашого любимого немає, на жаль, зараз тому будемо користуватися те, що є. Також є фарби безаміачні, вони дорожчі йдуть, але мені потрібно зафарбовувати сивину. Ну, повинно бути непогано. Спробуємо. Я дивилася безаміачний по кольору, щоб мені підходило, але колір, ну там, звичайно ж, палітри немає, а лише то, що в каталозі. І там такі темненькі кольори. А я чорний не хочу бути. Ну, добре, ось таке невеличке розпакування у мене було. Все для дівчат, в першу чергу, бачите, набрала. І все необхідне, те, що мені потрібно. Тобто це мені крем був необхідний, мені мило було необхідне, і закінчилися у мене вже юнайсовські спрейчики, треба для волосся. І на пробу новиночку, звичайно. Дякую за перегляд. Чекаю ваші відгуки, хто чим користувався вже. І в коментарях. І всім пока. Люблю, бувайте!